Всім привіт, ребята! С вами, как всегда, я, Дорогий Мирон Дашігіка. І в цьому відео ми подивимося вещи і баги нового обновлення, а именно 4.8.0. Так, у мене скорее 3 відео виходило про цю обнову. І це вже четверта частина. Ну, ми так почнемо. І перший баг це висклади. Ось так, ось що случилось просто ось цій свині. У нее ось такий огромний шлем і окуляри на воздухе, і очі великі. І це ось такий баг. Раніше було все нормально, а тепер ось що. І следующая вещь, це теж вдалена вещь. А то, що тепер м'ясну курку не можна призвати ось. Вона вроде би ось тут призивалась, ну тепер її більше нет. В окошко вона є, но он щось не хоче призиватися. А це тому, що скин м'ясної курки тепер просто безплатний. Типа в вкладки скини, і його можна просто нормально купити. Ну, доволі нелогічна вещь. Следующая вещь, яку не змінили, це з ось таким порталом. Якщо положити як любий предмет і кинути ось цей портал, то цей предмет буде ось тут. Ось, бачите, ось така лампочка, і вона ось тут трапитися. Також таке з транспорти, ну, з мобами не працюють. Так, виходила обнова 4.6.0, і там дало функцію, що можна брати мобов. Ну, коротше, не буду. Ну, така класна функція, тому що в портал можна було заходити і просто тепертися в любу місці. А от з предметами не работало. І следующий баг це з транспортами. А именно з очима мобилом. Ви просто подивіться, тільки ось ця час осталось в воздухе. І це просто ось така обична машина ось. Вона ось така должна бути, ну вона тепер ось така. Те ж саме случилось з Кавасакі. Тут тепер просто немає пінгвина. На картинку є пінгвин. І тепер його просто немає. Следующая вещь, которая і следующий баг, це цвета. А именно ось цей новий предмет. Саме інтересне, що ось ці цвета не работають. Так, ось цей чел нажимав мишку на 9 і не працює цвет. Навіть якщо на ось цю кнопку нажати, то все одно нічого не буде. Це якось странно. Навіщо на предмет давати розкраски, якщо не працює? І следующая вещь — це нові предмети на карти Island. Я започав в кожному обнові додавати якісь предмети. Тут бачимо ось такі якісь бревна, так щось таке непонятне. Також камера, стул і ще якісь предмети, я не знаю, що це таке.
І останній баг, і це з пасхалкою мажор. Так, в 4.7.0 надавав пасхалку на костюми літаки, вкладки машини М в мажори. І тепер мажор просто без капелюха, без окуляр, без очі і без клюва. Він тепер просто ось такий, ну, ботинка осталась. І це всі вещи і баги в нові обнови 4.8.0. Ну так все. Не забудьте ставити лайк, підписуйтесь на мій канал і забудьте 100 тисяч. Ну а як завжди, я був Мирон Тощика. Всім до побачення!